Відродження цукрової галузі – таким було основне питання на зустрічі голови Лозівської районної державної адміністрації, депутата Харківської обласної ради Богдана Реви з сільгосппідприємцями району. Богдан Костянтинович констатував різке зниження посівів цукрового буряку. Якщо брати до уваги обласні показники, то починаючи з дві тисячі шостого року посіви знизилися з шістдесяти семи тисяч гектар до двадцяти тисяч у дві тисячі десятому році. На сьогодні посіви цукрового буряку по Харківській області зросли до тридцяти однієї тисячі гектар. У Лозівському районі з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий рік площа посіву цукрового буряку зменшилася втричі до однієї тисячі трьохсот гектар. Як зазначив Богдан Костянтинович, цукровий буряк буде сіятися. У дві тисячі одинадцятому році буде посіяно дві тисячі чотириста гектар.
Все законы, которые э, есть, будут применены к тому, чтобы буряк сеялся. Восемь заводов сахарных будут работать. Сегодня это э, вопрос национальной безопасности государства.
Другим питанням, яке розглядалося на зустрічі з сільгосппідприємцями, було про рівень заробітної плати робітників сільгосппідприємств та дотримання галузевої угоди. На території району працюють двадцять шість сільгосппідприємств. Як доповіла начальник управління праці та соціального захисту населення Ольга Кондратюк, середній районний рівень заробітної плати за січень-грудень дві тисячі десятого року склав одна тисяча п'ятсот вісімдесят гривень, що вище за середньообласний на сто гривень. В той же час є і такі сільгосппідприємства, які не виплачують і мінімальної заробітної плати. Наприклад, найнижча заробітна плата в приватному підприємстві «Агрошат» – чотириста сорок шість гривень. Також перевірку пройшли чотирнадцять фермерських господарств району. Середня заробітна плата на цих підприємствах становить одна тисяча сто вісімдесят одна гривня. Райдержадміністрацією, структурними управліннями та відділами проводиться відповідна робота по здійсненню контролю за дотриманням на підприємствах району вимог чинного законодавства в частині виплати заробітної плати. Голова райдержадміністрації Богдан Рева провів чергову планерну нараду. В порядку контролю розглядалося питання розрахунків за енергоносії та надані житлово-комунальні послуги. Як повідомив заступник голови райдержадміністрації Микола Бобилєв, проплата за енергоносії за перші два місяці поточного року склала дев'яносто п'ять відсотків.
З першого лютого вартість електроенергії для населення, яке споживає в місяць більше ста п'ятдесяти кіловат за годину, зросла на тридцять відсотків. Підвищені тарифи діють на обсяги електроенергії, яке населення споживає понад встановлену норму. Схема підвищення тарифів запропонована також для населення, яке проживає в будинках, обладнаних кухонними електроплитами, електроопалювальними установами, в тому числі і в сільській місцевості. Проте поріг, з якого вартість електроенергії підвищилася на тридцять відсотків, складає для них двісті п'ятдесят кіловат на годину в місяць.
Підвищення не стосується пільгових категорій населення.
У зв'язку зі збільшенням поточних нарахувань зростає заборгованість серед населення. Продовжує збільшуватися борг, який виріс від розкрадання електричної енергії та втрат в електромережах. Нарахування по пільгам і субсидіям виплачені повністю. Стан розрахунків за спожиті енергоносії знаходиться на постійному контролі у райдержадміністрації. двадцять другого березня голова райдержадміністрації Богдан Рева на прохання губернатора Харківської області Михайла Добкіна провів зустріч з суб'єктами підприємницької діяльності Лозівського району з питання, яке виникло в сфері торгівлі хлібобулочними виробами. В лютому дві тисячі одинадцятого року в Харківській облдержадміністрації було підписано меморандум взаєморозуміння між Харківською обласною державною адміністрацією, Державною інспекцією з контролю за цінами, Антимонопольним комітетом, управлінням у справах захисту прав споживачів, виробниками борошна, хліба і хлібобулочних виробів, а також супермаркетами продовольчого профілю про непідвищення цін на соціальні сорти хліба, а саме на Дарницький однокілограмовий, Орільський перший сорт п'ятсот п'ятдесят грамів, Обєдіний вищий сорт шістсот грамів, формовий перший сорт п'ятсот п'ятдесят грамів.
Понимая свою ответственность перед людьми и особенно перед социально незащищенными слоями населения, губернатором и Государственной инспекцией по контролю за ценами вместе с территориальными отделениями антимонопольного комитета в Харькове была проведена определенная работа.
Згідно меморандуму, ціни на ці сорти хліба складають: Дарницький чотири гривни сімдесят дев'ять копійок, Орільський одна гривня дев'яносто дев'ять копійок, Обєдіний дві гривни дев'ятнадцять копійок, формовий два п'ятдесят. Тож Богдан Костянтинович виступав з пропозицією додержуватися цінової політики. Враховуючи безпідставне підняття цін на продукти харчування, голова обласної державної адміністрації неодноразово підписував розпорядження, в якому обмежував цінову надбавку. Богдан Костянтинович переконливо просив підприємців району додержуватися цих документів і розуміти всю відповідальність перед мешканцями району. Загалом в районі працюють дев'ять постачальників хлібобулочних виробів, роздрібною торгівлею займаються сто вісім магазинів, не враховуючи підвозної торгівлі. Голова райдержадміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева провів виїзний прийом громадян у Надеждівській сільській раді. На прийомі були присутні голова райради Ігор Нестеров, заступники голови райдержадміністрації. Нагодою отримати консультацію та підтримки щодо вирішення особистих питань безпосередньо від керівника району скористалися мешканці Федорівки, Миролюбівки та Надеждівки.
Да, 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 да. А, понятно.
За підсумками виїзного прийому Богдан Костянтинович розпорядився вжити заходи та взяти на контроль питання дотримання теплового режиму в кабінетах та коридорах Надеждівської загальноосвітньої школи, провести ремонт стелі приміщення школи, надати розрахунок необхідних коштів для проведення ремонтних робіт на водогонах села Федорівка для забезпечення мешканців села питною водою та надав пропозицію щодо включення Надеждівського будинку культури до переліку об'єктів, які фінансуються з державного бюджету.
Ну, трошки, ну, я считаю, что мне милицию надо поможет сделать суд, чтобы хотя бы одному человеку. На действие, на
Виконання всіх доручень знаходяться на особистому контролі голови райдержадміністрації. Після закінчення прийому Богдан Костянтинович зустрівся з депутатським корпусом Надеждівської сільської ради, де народні обранці підіймали актуальні для своєї територіальної громади питання. Як зазначив голова райдержадміністрації Богдан Рева, таке спілкування дає районній владі можливість тримати на контролі проблемні питання мешканців населених пунктів та роботу сільських та селищних рад. двадцять шостого березня в рамках всеукраїнської програми «За чисте довкілля дві тисячі одинадцять» відбувся перший районний суботник з благоустрою та очищення території Лозівського району. Голова районної державної адміністрації Богдан Рева, голова районної ради Ігор Нестеров, їх заступники, працівники апаратів райдержадміністрації та райради, депутати районних, сільських та селищних рад, вчителі, медичні працівники вийшли на прибирання закріпленої за кожною організацією території. Працівники райавтодору та держслужбовці приводили в належний стан полезахисні смуги. Працівники управління праці та соціального захисту населення на чолі зі своїм керівником працювали на території районного територіального центру.
У нас сегодня такой великолепный день. Слава Богу, что сошел снег, и мы так можем хорошо поработать. Вчера переживали, что сорвется мероприятие у нас, но оно у нас состоялось. Люди в полном составе, территориальный центр и управление социального захиста работает, помогает нам привести в порядок территорию. И я думаю, что это начало великолепное продлится и, безусловно, ну, порядок будет наведен и будет везде хорошо и красиво.
Медичний персонал Лозівської районної лікарні дружньо та з завзяттям звільняли прилеглу до лікарні територію від сміття, білили дерева та бордюри. Кожна сільрада займалась прибиранням своїх територій, вбирали торішнє листя, окультурювали центральні вулиці сіл. Як відзначив голова райдержадміністрації, двадцять шостого березня в районі в суботнику приймали участь близько трьох тисяч вісімсот людей. І це тільки початок великої роботи з благоустрою нашого району. Також у районі взяті під контроль питання прибирання кладовищ, меморіальних комплексів та військових поховань. Районне свято з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва відвідали заступник голови райдержадміністрації Галина Калязіна, заступник голови райради Віктор Воскобойніков. Вони привітали працівників культури від керівництва району, депутатського корпусу та від себе особисто з професійним святом та відмітили високий рівень та професіоналізм аматорських колективів Лозівського району. За вагомий особистий внесок у розвиток культури, сумлінну працю, високу професійну майстерність почесними грамотами райдержадміністрації та райради та грошовими винагородами було відзначено найкращих працівників культури. Дякуючи щоденній праці клубників, бібліотекарів, фахівців музейної справи, невтомно доглядаються джерела духовності, історії та краси. В районі працює двісті двадцять один колектив художньої самодіяльності, в яких задіяно тисяча п'ятсот учасників. Кращі колективи і окремі виконавці у дві тисячі десятому році брали участь у семи республіканських та обласних конкурсах, де отримали визнання та гідну оцінку журі.
Вы знаете, проработав двадцать лет, ну, когда даже придется уходить, очень жалко. Ну, я вам скажу так, может, грубо говоря, м- создан монстр культуры такой вот. Всесторонне развитый монстр, который можно использовать на любых мероприятиях, на любых фестивалях, куда, куда только захочешь. Есть люди, есть все у нас. Есть выставки, есть народные умельцы, есть художественное самодеятельность. Ну, легко сейчас работать. Тяжело было в начале, потому что, ну, даже на районный праздник было не всегда возьмешь людей. Сейчас можно работать, и ну, приходят сейчас молодые, и я думаю, им останется только все это сохранить и развивать дальше.
Завдяки творчому неспокою та громадському подвижництву майстрів культури та мистецтв Лозівщина рясно вродила вагомими духовними здобутками і з кожним роком зростає бажання мешканців району залучатися до джерел національної культури. двадцять четвертого березня дві тисячі одинадцятого року у приміщенні дитячої юнацької спортивної школи «Юність» відбулася урочиста церемонія закриття районного етапу малих олімпійських ігор «Діти Харківщини». В урочистій церемонії прийняли участь учні з двадцяти шести загальноосвітніх навчальних закладів району та почесні гості, серед яких заступник голови райдержадміністрації Галина Калязина, начальник відділу освіти райдержадміністрації Володимир Музика. Естафету змагань у молодших спортсменів перейняли учні п'ятих-восьмих класів. Змагання складалися з чотирьох видів програм, до яких входили бігові естафети, перетягування канату, плавання, стрибки довжину. За загальним заліком серед учнів п'ятих-шостих класів перше місце посіла команда Смирнівського навчально-виховного комплексу, друге – команда Яківлівського навчально-виховного комплексу, третє виборола команда Рільського ліцею. Серед учнів сьомих-восьмих класів місця розподілилися так: перше місце – Садівська загальноосвітня школа, друге – Комсомольська, третє місце посіла команда Орільського ліцею. Абсолютним чемпіоном признана команда Смирнівського навчально-виховного комплексу. Спортивні змагання малих олімпійських ігор «Діти Харківщини» урочисто закрита. Усі переможці отримали спеціальні призи від Національного олімпійського комітету України.